Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Представник Придністров'я у Росії звернувся до Кремля з проханням збільшити російський військовий контингент на невизнаному територіальному утворенні. В уряді Молдови заявили, що представник не має жодного стосунку до питання російських миротворців. Про це передає видання Newsmaker. Так званий представник Тирасполя в РФ Леонід Манаков заявив, що придністровська влада просить Росію збільшити кількість миротворців через погіршення ризиків безпеки в регіоні. На думку Тирасполя, це можна зробити і завдяки росіянам, які мешкають у Придністров'ї. За словами Манакова, зараз у зоні безпеки перебуває не більше як 450 російських миротворців, хоча може бути 3100 людей. Бюро реінтеграції уряду Молдови заявило, що сумнівається у статусі Манакова і що він не може обговорювати тему миротворців у Придністров'ї. Насамперед необхідно прояснити питання про статус так званого представника, від імені якого виступає пан Манаков. Вже понад 4 роки Кишинів чекає на такі роз'яснення. По-друге, про механізм миротворчих сил можуть говорити сторони, які підписали угоду від 21 липня 1992 року, а не люди, які не мають до нього жодного стосунку, наголосили в бюро. Раніше Придністров'я звинуватило Україну у підготовці теракту. У невизнаному Придністров'ї офіційно частина Молдови заявили про нібито успішне запобігання замаху на вбивство так званого президента республіки Вадима Красносільського. Про це повідомляє так зване Міністерство державної безпеки Придністров'я. У підготовці ймовірного теракту, звичайно ж, уже знайшли український слід. Звинувачують Службу безпеки України. Голова прокуратури Придністров'я Анатолій Гурецький стверджує, що теракт, який нібито готувала Україна, мав відбутися в центрі Тирасполя, столиці невизнаного Придністров'я. Розрахунок був на ліквідацію перших осіб держави та на велику кількість жертв серед цивільного населення, оскільки теракт мав відбутися в центральній частині Тирасполя, де завжди багато людей, заявив Гурицький. Суть замаху полягала у закладенні вибухівки у автомобіль Land Rover. Сам вибуховий пристрій містить 8 кг гексогена, а також гайки, шурупи та інше залізяччя. Радіус вибуху міг становити сотні метрів. Сепаратисти стверджують, що замах нібито планували представники СБУ. Підозрюваних начебто вже затримали, зараз їх допитують і вони навіть дають свідчення, де визнають провину. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.